Впродовж доби одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили двадцять районів зосередження особового складу та техніки рашистських окупантів. На Куп'янському напрямку втрати рашистських загарбників склали вісімдесят шість особин забитими та пораненими, знищено сім автомобілів. Крім того, пошкоджено чотири гармати та три автомобілі рашистів. На Лиманському напрямку рашистські загарбники втратили сто сорок одну особину, один танк та два автомобілі. На Краматорському напрямку рашистські загарбники втратили шістдесят чотири особини, з них двадцять п'ять – безповоротно. Українські захисники знищили танк та три автомобілі, пошкодили дев'ять гармат та дві одиниці автотранспорту рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники втратили двісті тридцять п'ять особин. Знищено дві бойові броньовані машини, три гармати та три автомобілі. Також пошкоджено одну бойову броньовану машину, п'ять гармат, два автомобілі та наземну станцію управління безпілотними літальними апаратами рашистів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в районі аеродрому Бельбек пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Свердловськ у місті Араміль палав виробничий цех. У Північній Осетії гепнувся винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири рашистських галактичних люфтваффе. Двійко лаптяногих літунів перетворилися на хороших росіян. Тим часом повідомляють, що шостого та восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року ті рашистські галактичні люфтваффе знову впустили авіабомби в ГАУ Белгород. За останні сто днів рашисти бомбардували свою територію вже вісімдесят шість разів. Також в ГАУ Белгород пролунали вибухи. Непізнаний безпілотник атакував територію цукрового заводу, розпочалася потужна пожежа. Неспокійно на території білорашистської маріонеткової недодержави. Сталася пожежа на території Новополоцького нафтопереробного заводу.